Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас у себе на каналі. На просторах Ютуба безліч рецептів глазурі для паски. Я сьогодні вам хочу показати такий простий рецепт, якого ви ще точно не бачили, і він надзвичайно смачний і готується буквально за 2 хвилини, я не перебільшую. Для цієї глазурі вам не потрібні ні білки, ні желатин, вам потрібні ваги, вам потрібна тарілка на ваги. Ми обнуляємо, це дуже важливо зважити, друзі. Або якщо ви так можете, вгадати на око, то дивіться, в кого нема ваги, будьте уважні. Отже, для того, щоб мені змазати ось таку пасочку, мені треба приблизно 70 грамів згущенки сирої, згущеного молока сирого, 70 грамів. 50-70, залежно який шар ви захочете. Я візьму 70 на всякий випадок, щоб мені було немало. Все, 70 грамів сирого згущеного молока і 35, не менше 35, 35 грамів сухого молока. Молоко сухе. Все. І тепер моє завдання все гарнесенько перемішати. Перемішуємо, перемішуємо. Воно має бути таке досить, друзі, густе. Це дуже смачно, дуже швидко і дуже просто. Друзі, коли ви намажете свою пасочку, а намазувати її треба холодною, то не хвилюйтеся, якщо через годину ваша глазур ще не застигне. Мінімум треба годину, через годину-дві, а краще помажте пасочки і лягайте спати. І зранку все буде прекрасно, все буде чудово. От просто отак ложкою змішали, змішали красивенно і можна вже змазувати свої пасочки. Все, беремо пасочку і щедро намазуємо. Кладемо такий густенький шар, щоб було смачно. Ну, якщо ви хочете зекономити, то, звичайно, можете класти тонше. Буде дуже красивого молочного кольору ваша глазур.
І одразу, друзі, прикрашайте, щоб вона вам не засохла і ваші прикраси вчепились. От практично все я використала. Ну, можна, друзі, розділити на дві. В принципі, можна розділити на дві, якщо класти трошки тонший шар. На дві таких пасочки в діаметрі 13 см вистачає оцієї порції на 70 грамів молока згущеного і на 35 грамів сухого молока. Друзі, пройшла ніч, і я вам показую, як виглядає, бачите, сухенький пальчик. Все гарно. І зараз ми з вами цю пасочку розріжемо, аби побачити, яка ця глазур всередині. Так, друзі, погляньте, нічого не вкришиться, нічого не липне. Ось така красивенна глазур. А я вам дякую за те, що ви переглянули. Пробуйте, експериментуйте, нехай вам все вдається. Щасливого вам Великодня і усіх благ, найголовніше мирного неба над головою.